Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Було б краще, якби зі зміною обставин не змінювали жінки свого характеру, не змінювали його насильно. Я хотіла б, щоб обставини змінювались задля них, а не вони задля обставин або задля якоїсь свободи. В моїх очах жінка – то щось таке неймовірне, гарне, тонке, як і чоловік в своєму роді.
Кажуть люди, що-м щасливий, я з того сміюся, бо не знають, як я часом сльозами заллюся.
Тільки людина здатна брехати. У природи брехні не існує. Хіба брешуть дерева, птахи, вода.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Поки будете на небеса йти, там можуть уже всю втіху розібрати по інших людях, так що тішитися треба, поки живий.
Війна нас усіх змінила кардинально, і ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Вона як точка зламу, попри свою нелюдяність, жахливість, несумісність із життям, вона трухнула людей подібно до землетрусу, щоб усе стало на свої місця, і ми згадали, що ми українці.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.